Ми працюємо на Новопавлівському напрямку, уже Новопавлівський, да? Чи Межовський вже, чи Павлоградський, я ж, ну, тут складно сказати, і, собственно говоря, від зміни назви нічого не міняється. Ситуація така. Проблема та, яка існує взагалі в державі в Збройних силах, а це, як м'яко кажучи, недостатня кількість піхоти. Вона присутня у нас. Але стараємося прикривати екіпажами бомберів, FPV, розвідки. Але от як трапилось 10-кілометровий, ну це не прорив, це під прикриттям погодних умов туману, да, змогла бронеколона зайти в Новопавлівку. На даний момент я не буду казати, наскільки там ситуація краща, вона краща саме по Новопавлівці. І рух, ну, міри приймаються. Я думаю, що сподіваюся, що помилки будуть враховані. Але от сили безпілотних систем, вони багато в чому залежать від погоди. Тому поки так. Але фронт в великій мірі тримають дійсно екіпажі і бомберів, і FPV. І відсоток ураження, я думаю, що десь відсотків 80 особового складу, бронетехніки, і в тому числі літальних апаратів, припадає іменно на безпілотні ударні авіаційні комплекси. Вони на початку війни задекларували свої наміри, да, денацифікація України. Ні Дніпропетровської, ні Донецької, ні Запорізької це не закінчиться. Вони будуть іти, поки не поглинуть цю Україну. І тільки від нас залежить, чи дамо ми це зробити, чи ні. Але при нинішньому керівництві, особливо політичному, ми не в стані це зробити. Тому що немає компетенції, немає стратегічного мислення і немає волі, да, поставити на військові рейки нарешті всю країну, включаючи і економіку. У нас вона, от ви розумієте, що ми не на військових рейках стоїмо, ну, до сих пір. Так, ну, хто війну хоче виграти чи закінчити? Пошуки миру безкінечні по всьому світу, 28 безпекових угод. Відкрийте одну безпекову угоду, який од неї практичний результат, крім паперу потраченого. Ну, який? З військової точки прагматичної, от як робить наш ворог, Російська Федерація, да? У них військова доктрина дуже проста. Там ніхто не враховує людське життя, будівлі, землі, території. От у них вони вирішили, що потрібно вибити нашу логістику. Да? Зараз Кіл-зона, якщо раніше вона там кілометр 3-5 був, зараз вона там 25-30 кілометрів. Все, що їде, повзе, несе, все знаходиться під ураженням. І більша подяка і респект саме військовій логістиці, да, казакам, які безперервно забезпечують існування фронту, да, в тому числі і Покровсько-Мирноградську агломерацію, і всю іншу. Їхня доктрина дуже проста. У них є декілька важливих складових, які вони мають беззаперечну перевагу. І за 4 роки, на жаль, наше військово-політичне керівництво не спромоглося що-небудь себе видушити, якусь протидію. Перше, це авіація, а саме каби і фаби, які навіть дитина в школі знає, що вони мають страшну руйнівну силу. Плюс я дуже часто показую відео там Межова, Добропілля, там Новопавлівка, де точність ураження буквально будинок одиночний. Позицію FPV посадки вони виявляють, знищують кабами. Ми теж маємо, на жаль, втрати в наших екіпажах, да? Ну, взагалі по фронту. Це говорить тільки про те, що їхня інженерія, там винахідники, да, там беззаперечно західні зразки наведення стоять. Як вони їх купляють? Та дуже просто, через треті країни. Перший аспект – це авіація, каби і фаби, беззаперечна перевага. Друга – ракетне озброєння, яке наші на тактичному, оперативному і стратегічному рівні, от приклад, енергетику винесли, да? Це велетенська шкода, ви не уявляєте. Ну, от у нас по специфіки роботи нам кучу девайсів потрібно тримати зарядженими, підзаряджатися, ну, це робота залежить. І, ну, є велика проблема. Вони ж це все чітко розуміють. І дуже важлива складова, якщо на початку війни ми мали перевагу, завдячуючи ентузіазмом по безпілотним ударним, розвідки, авіаційним комплексам, то вони пішли іншим шляхом. Вони взяли той же самий шахед, допиляли його, купили, чи взяли, чи купили, неважливо, у Ірані, допиляли і зараз наростили виробництво і просто тероризують наші міста і села. Шахеди, там вони першої, другої, третьої генерації наносять теж колосальну шкоду нам. І, звичайно, дуже важлива складова – це перевага в живій силі, ну, в піхоті. В чому різниця? Ми, добровольці, які пішли у 22-му році, нас залишилось дуже мало. Зразок військовозобов'язаного чи бусифіцированого 25-го року, він ніякий порівняння, ну, не йде порівняння. І у них рекрутинг, вони 20-40 тисяч доларів за підписання контракту отримують. Що у нас, ви і так прекрасно знаєте. У нас потужна потужність, бла-бла-бла.
Поэтому, хто б що не розказував, яким би Голобородьком не був, без негайної постановки в стрій всіх силових структур, оцих депутатського корпусу, державних службовців, історія буде погана і погано закінчиться. Хто б там що не придумував і не бігав якийсь мір шукати, бункерному милу мір шукати вже не потрібно. У нього все виходить. Ви відкриваєте карти і дивитесь, да? Тільки завдячуючи от боячки, яка часто там на волонтерки, на своїх плечах все тягне. Ще фронт там, а не в Закарпатті десь. Тому без оцих непопулярних рішень, і окремо хочу зазначити, коли випустили за кордон 18-23, вони, ну, роки, да, молодих людей. В Росії, подивіться відео, це пілоти. Молоді, роботоспособні, дуже велику шкоду, в Рубіконах судний день. У нас, я вважаю, що це була сама натуральна диверсія проти країни. По-перше, економіку положили, по-друге, армію положили. Велика частина цих людей на нормальних контрактах могла піти і працювати там тими ж самими пілотами. Тому що людина в 50 років роботоспособність і 18-23, в нас же ж багато і хлопців, і дівчат воюють в такому віці. Щодо цих людей, це люди, які стали на тапок, повтікали, потім замучили жити без світла, які не допомагають армії, вони, звичайно, що в очікуванні. В очікуванні чуда на російській мові. Так я вам скажу, ніякого дива не буде. Ми проходили з 2014 року АТО, перемир'я. І хто сидів в окопах, у них перемир'я було одне. Як працювала артилерія, авіація по нас, так і працює по сей день при любому перемир'ї. А у вас же ж, звісно, там перемир'я на бумагі, бо телевізор не буде показувати. Нічого не зміниться. Люба форма договору – це капітуляція. Вони ще там, от думаєте, нам там хочеться воювати? Ні, звичайно. Але вони за рік накоплять такі запаси живої сили і озброєння, що потім ми вже просто фізично не витримаємо. Це любий військовий скаже. Уже Україна не витримає. Кому це подобається, не подобається. Ну, беріть хотомки тоді в Сполучені Штати їдьте. Це така об'єктивна реальність. Вона ж, правда, вона завжди погана і вона нікому не подобається. Ну, хочете в теплі ванни до Голобородька, це точно не сюди. У нас велетенська кількість людей, які не здатні почути, осмислити. Да? По-друге, вже тіло України почали відкусувати по шматкам. Крим, Донецьк, отдайте, отдайте. Так, ну, не буде й п'ятки. От, образно кажучи, від п'ятки до голови все буде поглинуто. Питання тільки часу. Це треба бути конченими імбіцилами і ідіотами, да, щоб вірити в цю маячню. Ще раз кажу. Вони прийшли завоювати цю Україну. Питання стоїть не так. Либо ми їх, либо вони нас. Краще ми їх. Для того, щоб ми їх, нам треба балістичні ракети, тому що треба виробництво зброї, аеродроми накривати. Бортами ми туди фрагментарно залітаємо. Нефтянку положити.
Есть той же самый Ямальский крест, да, там квадрат 500 на 500, 18 магистральных трубопроводов. Если туда три балістичних ракети наших прилетить, Росія на 75% упаде на коліна. Вот Кощеева игла. Но за это ж не принято говорить, потому що то що то дурной солдатик. А це є стратегічні речі. Он є генерал Кривоніс, він же ж каже, енергетика навколо Москви і Санкт-Петербурга положить. Є атомні електростанції, є нефтеперерабатывающі заводи, мільйонники, їх всього 30 штук. І цю програму здатна виконати балістика, де фламіндічі, їх нема, в природі не існує. Крадіжка коштів – це послаблення обороноздатності. А в нас на початок війни готові до серійного виробництва були Грім-2 і Нептуни. Питання, де вони? Це як буде відбувається зараз, так буде відбуватися ровно через рік. І от якби там було підписано якесь перемир'я, ми б зустрілись на цьому місці через рік, що б сталося? Росія за допомогою Китаю, Північної Кореї, Ірана, Білорусі, купи країн накопичила б купу озброєння, боєприпасів, техніки і особового складу. А у нас би ми б оцей рік би потратили на міндічгейти, вагнергейти, голобородьки, потужність мобілізації як не було, так і нема. Виробництво власного зброї масово як не було, так і немає. І ми б зустріли цю війну вже, коли б вони почали широкомасштабне вторгнення, більша частина населення блахнула в Європу. Да? І багато військовослужбовців, які вже наїлись на цій війні, були б звільнені за цей час по різним причинам чи ще по іншим. І повірте, і отаку лінію фронту тримати не буде ким. Це моя особиста думка, це не думка підрозділу Збройних сил. Ну я кажу те, що бачу. Тому що дуже багато іменно боячки хоче взагалі, іменно бойових пацанов, уїхати з цієї країни і все забудь. Отака зневіра, да. І зневіра йде оттуда, від голобородьків. Тому що коли воно сидить, немає ніякого чорта, да, в забезпеченні, а мусор пластиліновий на новому пікапі катається по Києву. Щоб що? Щоб для чого? А ми на клячах їздимо всю війну і збори, дайте, не минайте. А потім приходить економічний диверсант Гетманцев, блокує нам рахунки волонтерські, да, і перевіряє кожне поступлення. Чому ми на заправки заправляємося? Так ми ж на заправки заправляємося, тому що, мабуть, на чомусь їздити треба. 24 лютого 22 року Росія їхала на поліцейську спецоперацію, вона не їхала на війну. Перші полонені, є, пошукайте в YouTube, вони казали, с властями было все договорено, мы ехали просто позанимать крупные областные центры и провести парад Победы. А тут получилось непонятно, повыходили какие-то добровольцы, начали жечь колонны.
Перші домовленості, хто бігав там, Єрмаки, Умєрови в Білорусію, в Турцію, що то пішло не по плану. 4 роки пройшло, да? Україна, кращі сини пішли на фронт і таким чином перемололи мільйон. Мільйон тільки живої сили, знищили велетенську кількість бронетехніки, авіації. Але от Роман Червінський, я раджу його послухати, він же сказав, що агентура, яка знаходиться всередині нашої країни, починаючи з Офісу президента, там Татаров, Єрмак, Подоляк, вона, розсівшись по структурам, вона колосальну шкоду наносить. Вимивання, от дивіться, 100 мільйонів по Міндічгейт. От нам дайте 100 мільйонів, ми купимо дронів у наших виробників. Це підсилить обороноздатність і спроможності військ на фронті. А де ці 100 мільйонів конфісковані? Вони будуть лежати до закінчення війни в якості речових доказів. Саме головне кредо російської агентури – бабки можуть красти військові адміністрації, цивільні, Міноборони, всі, хто угодно. Сама основна задача, щоб ці гроші не попали на фронт. І вона виконується. От 4 роки пройшли, плюс зрив мобілізації, не побудова фортифікацій. Це підрив обороноздатності. Це ж не Киянин придумав. І правильно, і нас так штучно підвели до цієї ситуації, іменно Збройні сили, що зараз уже подписание каких-либо договоров уже не выглядит чем-то сверхъестественным. А подивитися обратну сторону, так, ну, це чітко спланована спецоперація, яка втілюється в життя. У них план помінявся. Ну, все чітко. Це треба бути вже рівень от IQ, як у куриці, яка йде он по городу. Оце я персонально до населення, хто в це вірить. НАТО, я скажу вам на вашій мові, яку ви дуже хорошо розумієте. Це пузир, фуфло. Воно не спроможне захистити саме себе. За час війни, то вони розказували, заведемо контингент, а потім шукали по Європі 30 тисяч не можуть знайти. Що таке НАТО? НАТО – це Сполучені Штати. Сполучені Штати ні при яких розкладах не будуть в сухопутну війну влазити. Вони її не витягнуть, тому що їхні оці міфічні, блін, війська, вони в Афганістані чітко показали, що ці, блін, маджахеди їх випиляли оттуда і кинули озброєння на сотні мільярдів, яке непонятно де зараз. Тобто, коротко по НАТО, це пузир мильний. Хто підписав? У нас 28 підписаних угод. Врешті-решт, для імбіцилів. У нас підписаний Будапештський меморандум, це як рамкова угода, підписана між Сполученими Штатами і Російською Федерацією про скорочення стратегічних ядерних озброєнь. Це додаток Будапештський меморандум, де країни-гаранти виступили: Сполучені Штати, Великобританія, Росія і потім із застереженням ще Франція, да, долучилась.
Гарантія територіальної цілісності. У нас забрали 20% території. Кому що непонятно, нам хто чим поміг? Це ж треба бараном бути 100%. Щас підписати, Голобородько щас підпише якийсь договор, покаже це як велику перемогу, голосуйте за Голобородька далі. Ну, це бред. А що країни НАТО? В Польщу залетіли, там, в Прибалтику, в Данію залетіли. Вони бояться збити навіть дрон. Як вони можуть воювати? Якщо поглине Російська Федерація Україну, Європа упаде, вона зі снятими штанами стоїть раком. Ну, це щоб доступною мовою, без матюків. Хто там буде? Ну, скажіть мені країну, да? Яка буде захищатися, воювати. Я періодично читаю там, скажімо так, одних міжнародних аналітиків, яким я більш-менш довіряю, тому що я нашим не довіряю. І в мене, ну, впевненість була із першого дня війни, що ми переможемо, да, іначе нас не стане. І це стане саме початок їхнього краху, саме стане економічний чинник. Тому що бажане за дійсне, те, що вони там у себе намагаються видати, да, у них теж велетенські проблеми. Да, запаси, от откуда беруться ці кошти, що вони платять 20-40 тисяч доларів за контракт. Це нефтянка, газ, полезне ископаемое. А хто купує їх? Купує їх Європа наша, да? Нефтепровод «Дружба». 10 мільйонів доларів в день приносить Російській Федерації. Ми десь мадяри полетіли, десь там ударили в Курській чи Білгородській області нефтепровод, а він через територію України йде. Ми ж кранік не закрили. А чому не закрили? А що происходит? Тому тут питання дуже просте. Якщо б хотіла Європа і Сполучені Штати економічно, вони ж потребителі, вони ж накачують нефтедоларами економіку Російської Федерації. Чи є у них бажання таке? Ні, немає. Ну, будемо сподіватися, що появиться. На 26-й рік не впевнений. Війна буде до 2035 року, як мінімум. І це потрібно готувати населення і готувати серйозно. Не потужною потужністю, а реальними прагматичними речами. Якщо навіть вони щось підпишуть. По фронту як було, як літали шахеди, артилерія, авіація, як працювала і будуть працювати. Тільки це не буде широко відображатися в засобах масової дезінформації. Його не будуть показувати. Якщо не будуть показувати, значить этого нету. І у мене просте таке запитання. От, да, будуть обстрілювати Дніпро, Запоріжжя. Ну, що, ну і що? Ну, буде Захід свою занепокоєність. Охматдит рознесли, ну і що? Занепокоєність, і що далі? Нічого абсолютно. Мало того, Росію багато міжнародних інституцій повернули.
Ну от і все. У нас задача стоїть мінімальна – закопатися і утримати лінію фронту там, де ми є. Зараз про якісь там оці міфічні казки про штурмові війська і все остальне, це чисто популістичні заяви. Надо стабілізувати лінію фронту, як вона мала би бути. Да? Я за всю війну не бачив першої, другої, третьої лінії оборони. Одна тоненька ниточка. Тим більше зайняту другу лінію, яку обживають війська. Тож питання дуже просте. На даному етапі надо нам стабілізувати лінію, впертися. По-друге, зміни мають йти зверху. Уряд національної єдності і політичне керівництво. Це будуть різні політичні сили, але вони всі мають об'єднатися навколо ідеї збереження державності і суверенітету. Шляхом перевиборів. Під час війни можна квартальні концерти проводити, а вибори не можна проводити. Ну, смішна якась історія, правда ж? От оці вже за 7 років вони показали, вони, ну, хай киянин буде російське ІПСО, покажіть мені от діяльність Кабміна Шмигаля, там отого дурака, що на велосипеді їздив, Юльки цієї стюардеси. Які досягнення? Я вам можу сказати про тотальну корупцію і розкрадання, да, по фортифікації, по закупівлям. А от які досягнення реально? Ну, що ви зробили? Нема абсолютно ніяких. Поэтому зміна політичного керівництва і призначення чисто по військовому аспекту всередині Збройних сил не по принципу політичної преданості, а по принципу професіоналізму. Тому що я 4 роки військовий, я цивільна людина. Я багатьох речей до сих пор не розумію, тому що це роками треба вчитися. Да? Я там на рівні от командира взводу щось розумію. Далі я не лізу, хоча я мог би вже бути там і командиром батальйону, якби робив кар'єру, да? По принципу політичної преданості. А у нас купа людей, які позалазили, і тоді в нас батальйони, тоді піхоти не вистачає. От коли на чолі Збройних сил у нас буде, а посаду Верховного головнокомандуючого головкома потрібно об'єднати, вона не потрібна. Буде така людина, як Михайло Драпатий, він, відповідно, розсадить офіцерів вищої ланки з рівнем стратегічного, оперативного мислення. Тому що це серйозні речі. У нас склад ставки Верховного головнокомандуючого і Рада нацбезпеки складається на 70% з людей, які до війни і військових дій не мають не то що ніякого відношення, а навіть строкової служби не служили. От що ви хочете, от які стратегічні рішення, щоб там приймалося? Ну, в силу того, що вони некомпетентні. Президент – це цивільна особа, артист розважального жанру. І ви хочете від нього якихось рішень глобальних. Ну, це ж дуристика, дуристика. Я, якщо був президентом, я не розумію, да, моя задача призначити кадрові призначення людину, яка за кожну ділянку буде відповідати фахово. А не так, що ти мені там дупу лижеш, все, ти красавчик, герой України, там пройдись по цих героях України.
Що, українці? 4 роки просиділи, да? Подяка тим, хто допомагає фронту, да? Ну, хто воює побратимам, зрозуміло, але велетенська подяка, загалом це називається волонтерський рух, який донатить, ремонтує машини, допомагає всіма доступними способами і методами. Але в нас є велетенська частина населення, я не знаю, як вас назвати, да? Ви самі себе знаєте, який за час війни, відкриє ваш Приват24, ви одну гривню не задонатили на будь-який підрозділ Збройних сил, де дуже тяжко. От хто ви? У мене питання, да? Одягнуть на 23 вишиванку і кричать, що я патріот. Це не значить, що ви патріоти. То подумайте, поки ви ще ми тут, так ви в своїх домівках живете, да? Пролітають шахеди. Ну, якщо прийде бурят, то може взяти оцю бошку і викинуть. Що роздупляйтеся, допомагайте, а ще краще ставайте в стрій. І ви ж не воюєте за Голобородька, за Верховну Раду, за Шмигаля. Ми теж за них не воюємо. Ми воюємо за прості речі. За свою землю, за свої сім'ї, за тих, хто не може себе захистити. Да? Нам вони теж, как би, по боку. І не прикривайтесь цими лозунгами. Ні за мусоров, ні за ЦГшників ми не воюємо. Сподіваюсь, ви мене почули. А так все буде Україна, слава нації.